Привіт, два акумулятора два ампера і чотири ампера будуть перепаковуватись відповідно в шість ампер і в три ампера на елементах Ampace і будуть підвищеної токовіддачі. Цей вийде як PowerPack, навіть може трішки краще або десь в тому районі. Цей вийде у половину цього, але від п'ятірки він набагато потужніше буде тримати навантаження. В принципі, як він працює, відео є з тримером і скільки він зміг скосити. Тут виходить, що він стає на п'ятдесят ват. Цей буде, по ідеї, сто ват. Буду робити повністю всі заміри до і після. Відповідно, просто є можливість. І тому покажу різницю, як воно виходить. Так, зарядились вони приблизно десь біля двох-трьох годин тому. дев'ятнадцять і дев'ять, двадцять і три. Виходить, що цей в кращому стані, ніж тут. Тут, скоріш за все, що якийсь, якийсь елемент вийшов з ладу. Так, скоренько проходжусь по елементах першому і другому акумулятору. Ну, в загальному непогано, що тут, що тут, але є дисбаланс. Скоріш за все, що він має підвищений опір, тому одинадцять нуль чотири його не дозарядило. Заміряю по опору зараз. До і після. вісімдесят сім міліом, п'ятдесят п'ять міліом. Ну, це навіть більше має відпрацювання, ніж цей на два ампери. Так, він більше циклів зробив. А зараз ставлю на розряд і заміряю ємність. Відповідно, тут буде орієнтовно п'ять ампер ток навантаження, тут два з половиною. І подивимось, що вони мають зараз. Перший акумулятор на чотири ампера ставлю.
Все, ось таке навантаження. Дивлюсь на розряд. Так, перший раз вже відключилось. два і сім ампер години було видало. Навіть п'ятдесят ватт не дотягнув. Основне нам це скільки ватт годин в акумуляторі. Ось, досаджується. І ставлю двохамперний. Все, два і вісім, сто міліампер ще витягнув. сорок дев'ять ватт. Ось такі параметри. Ставлю двоєчку. Так, встановив двохамперний. Скидаю лічильник. І відповідно в половину навантаження від чотирьохамперного. Все, чекаю, що покаже. Так, двохамперний розрядив. Тут по ємності двадцять п'ять ватт годин. Все, ось така ємність. Перепаковую і замірюю вже готові варіанти. Після перепаковочки акумулятор всього-навсього зараз має п'ятдесят ватт годин і два сімдесят шість ампер години. Суперовий акумулятор. Так, другий акумулятор після перепаковочки. Вже шестиамперний. Показав сто три ватт годин і п'ять шістдесят шість ампер годин. Це на розряд. Відповідно, так як він повністю не заряджається на всі сто, тому такі параметри. По ватт-годинах взагалі супер показник. Насправді оригінальний інструмент розряджає до вольт дванадцять, в залежності, що за інструмент. Ось такі параметри на виході.
Відповідно до і після перепакування. Елементи Ampace. Так, останній тест. Це замір опору. Так, тут було у нас вісімдесят сім, вісімдесят п'ять хай буде міліом. Зараз вісімнадцять. На виході. Тепер тут у нас було наче щось там п'ятдесят три чи щось таке. Ну, хай буде п'ятдесят. одинадцять міліом. На клемах десять міліом. Якщо на самих клемах заміряти. дванадцять сімдесят три. Це заряд. Тією ж самою зарядкою одинадцять нуль чотири. Так, до речі, що тут по напругах? Максимальний заряд більше через те, що опір дуже малий. двадцять сім, двадцять сімдесят сім.